Всім вітання, слава Україні! Витягнув я оцю приспособу, яку я зварив ще, якщо не помиляюсь, півтора роки тому. От, це я сьогодні лише приварив отакі розпорочки. От, хочу зараз зняти два колеса з прицепчика і поставити на цю приблуду. От, не знаю, як ця приблуда називається, але хочу її поставити і нарешті задіяти, тому що варилась для того, щоб нею щось робити, а так вона простояла. Прицепне таке. Простояла більш ніж півтора року і ще не була в ділі. Зараз спробуємо поставити і побачимо, що воно з того вийде. Так, така цікава приблуда вийшла у нас. Поставили на колеса, знайшов такий цепочок, який буде тут закріплятися в цьому гребінки. Ну і тут така гребіночка приварена для того, щоб фіксувати. Ну, а так вона легко доволі катається. От. Зараз спробую щось причепити, побачити, як вона буде чіплятися. Не знаю, висока, низька, ну, що зробив, спробуємо в ділі, там буде видніше. Ну, це приблизно отак буде працювати ця приблуда. От, звичайно, не такі короткі дручки, ну, дерева тягатися, а вона розчитана на доволі довгі, такі п'ять метрів, чотири метри. Ну, це вже спробуємо у ділі. Думаю, виїду, можливо, завтра, можливо, не знаю, коли там буде час з'їздити. Там є таке дерева на фазенді, яке вже більше двох років лежать. От. Ну, а так воно легенько все катається. От, можна перевозити куди треба. Раз і поїхав. Так, оп. І все. Потім положив, відчепив і положив. Раз. І тут можна відчіпляти. От, не знаю, як ця приблуда <laughs> називається, цей тягач. Можливо, хто знає, підкажіть, що це вона, як вона зветься.
Ну, таке відео. В роботі покажу пізніше. Все, дякую, що були з нами. Всім пока. Все буде Україна.